Вітаю, творчі люди! Сьогодні ми будемо з вами обговорювати ваше домашнє завдання стосовно опису бренду як особистості. Я же не просто так дала це завдання, ви ж розумієте, що багато однакових брендів, один на одний схожі, і е, вони намагаються створювати одне й те саме. Або багато брендів, у яких дуже клішоване позиціонування, там якісний одяг, індивідуальний підхід і таке інше. Дуже раджу вам подивитись, у мене є, є відео на Ютубі на тему три клішованих позиціонування. Там я більш детально кажу, кажу про те, як не треба писати в шапці профіля про своє позиціонування. І, власне, повертаємось. Даю це завдання для того, щоб ви почали бачити у своєму бренді індивідуальні риси. І якщо ви почнете бачити ваш бренд як особистість, у якого є свій характер, своя поведінка, свої звички, своя позиція, соціальна позиція, тоді вам буде легше розуміти, як цей, цей бренд просувати, на які тригерні точки треба давити, щоб привернути увагу вашої цільової аудиторії, та як, власне, просуватись. І тому е, зараз я хочу на прикладі одного опису вам трошки пояснити логіку, логіку цього завдання. Дівчина, двадцять вісім років, сто сімдесят сантиметрів, витончена і трохи атлетична, з впевненою ходою, з раціональним підходом, а, рішуча, самостійно, рано почала себе забезпечувати, цінує красу та мистецтво, ставить перед собою та оточуючими зрозумілі завдання, розвивається, пробує нове, глибше впізнає себе, оточує себе обраними людьми, але притягує погляди багатьох, цікава чоловікам, обговорювана жінками, часто спізнюється, але цінує пунктуальність. Приділяє час плануванню, її гардероб системний та продуманий, а речі до свята підбираються заздалегідь, вибаглива до себе та оточуючих. Успішна у своїй сфері і може собі дозволити більше, ніж вирішується. Звикнувши з дитинства економити і обмежувати себе багато в чому, тяжіє до дешевше і більше, але розуміє і прагне міняти це на менше та якісніше. Коли я читала цей опис, вам уявлялась якась картинка особистості жінки, яка має свої якісь вже певні індивідуальні риси? Я гадаю, що так. І далі, що ми робимо? Ми з цього тексту знаходимо ось ці основні тези, які мають значення для цієї особистості, без яких ця особистість не є такою, яку ми сприйняли через опис цього тексту. І, власне, далі ми можемо це розвивати у, у трьох блоках. А, У Т П – бренд з раціональним гардеробом, оскільки для такої жінки, яка хоче все підготувати, да, тут є такі фразочки, а, ніби так, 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 а, Приділяє час плануванню, її гардероб системний та продуманий, а речі до свята підбираються заздалегідь. Тобто ця фраза каже нам про те, що дійсно більш системні бренди, такі, які там раціональні, так, вони будуть на неї справляти більше вражень. І вона, радше за все, цільова клієнтка саме таких брендів, які раціонально, системно підходять до, до свого бренду, до асортименту, до потреб цільової аудиторії, а власне в неї є там потреба в раціональності свого гардеробу. І ще мені дуже подобається фраза, що раніше вона звикла дешевше і більше, а зараз вона вже розвивається і трансформується, і вона хоче прийти до того, що вона хоче менше та якісніше. Тобто бренд, який буде виробляти менше та якісніше та раціонально, автоматично а, має для неї цінність. Так, і вона може тягнутись до нього. Це про те, що не завжди ми вирішуємо потреби цільової аудиторії, якоїсь, яку ми там собі оберемо, а іноді ми навчаємо нашу цільову аудиторію, тобто вона до нас тягнеться, а нам треба бути настільки цілісним, класним брендом, щоб до нас тягнулись, а не тільки ми задовільняли потреби, якісь болі, проблеми наших клієнтів. Далі, позиція. Позиція бренду – це те, що ми точно робимо або точно не робимо. Я навела приклади в гайді і тут ще раз повторююсь, що це більше відноситься до асортименту, до виготовлення ваших виробів та і, в принципі, до всього, що стосується виробництва. Так? І ось тут класна позиція. Позиція виворіт нашого одягу так само гарний, як і зовнішня сторона. І якщо бренд каже про таке, в нього мають бути всі речі з гарною е, з внутрішньою стороною, так? І е, якщо бренд не буде так робити, то, власне, він не відповідає за свої слова. Тобто, якщо ми хочемо обрати якусь позицію, ми дожимаємо її до кінця. Позиція – це, звісно, не такий обов'язковий пункт плану, як унікальна торгівельна пропозиція, але ви маєте розуміти, що це все гачочки, на які ми насаджуємо нашу цільову аудиторію. І, в принципі, якщо ми побачимо бренд, який робить таку гарну підкладку, так, гарну, гарний виворіт, і для нас це цінно, ми точно станемо клієнтами цього бренду, бо ми будемо до цього знову ж таки прагнути, як та жінка е, описана, так, вона розуміє, що раніше вона дешевше і більше, але вона прагне міняти це. І ось це головне, що ми створюємо бренд, до якого прагнуть дотягнутись. Ну, це в контексті саме цього бренду, цього позиціонування. У вас може бути зовсім інакша історія. У вас взагалі можуть бути необроблені краї, і у вас така позиція, що е, ми за е, небрежність, там, неідеальність, ми за рвані шматки е, в одязі вважаємо, що в цьому є крутість. Тобто у кожного своя позиція, і це треба зрозуміти, що якраз не одягом, конкретним фасоном або строчками, або натуральністю тканин ви будете виділятися. Бо ну, я ж провела багато консультацій. Ви уявляєте, яка кількість дизайнерів вважає своїми перевагами якісний одяг, якісний пошив і якісну тканину. Ну це взагалі не перевага зараз. Це, це має бути нормою. А ось переваги – це ізнанка така гарна, як і зовнішня сторона. Це бренд з раціональним гардеробом. І якщо ми беремо місію цієї жінки, так, якщо ми продовжуємо її сутність у місії, то тут ми викристалізовуємо е, підтримку жіночого бізнесу або жіночих бізнес-ініціатив, бо вона така, да, про такий підхід, вона рано почала заробляти, вона самостійна і сама себе забезпечує. Тобто це все про, про жіночі, жіночу, жіночу, це все про жіночу самореалізацію, і вона для неї важлива, і вона буде її відстоювати, вона буде за неї боротися, і нам важливо це донести у самому бренді. Знову ж таки, в гайді є багато прикладів місій, і ви маєте зрозуміти свою. Я розумію, що вона не за один тиждень до вас прийде, але ви починаєте про це думати, в цьому направленні думати. Зачитаю текст, який мені дуже сподобався на цьому курсі. А, так. Мій бренд – дівчина двадцять років. Вона на сімдесят відсотків француженка, двадцять відсотків південна італійка і на десять відсотків українка. двадцять років – це вік, коли в тебе ще є юнацький максималізм і також перший досвід дорослих кроків. Вік, коли ти ще не дуже романтичний і водночас намагаєшся визначитись з майбутнім. Моя Мія дуже любить просяга... Моя Мія дуже любить простягатись на лазурному березі Франції, просинатись і ще годинку збиратись. Дівчина, яка цінує красу вдома та вчить всіх, що вдома можна і треба виглядати романтично, а це може бути і комфортно. Мія дуже полюбляє південні орнаменти, прованські та польові квіти, які завжди в неї стоять вдома. Мія дуже постійна в своєму настрої, обирає якість, аніж кількість, і саме в тому в неї можуть бути однакові речі, просто різних кольорів. Вона цінує свій простір, Тому залюбки самотньо проведе годинку у ванній або за чашечкою кави на веранді, обов'язково вдягнена в дуже жіночний домашній одяг, переглядаючи улюблені серіали або французьке кіно. Французьке кіно – саме те, чим вона надихається. Але з іншого боку, вона дуже любить цифри, прагматична та завжди намагається прорахувати все наперед. Мія дев'яносто відсотків екстраверт, але ті, але ті десять відсотків надають їй сто відсотків вражень. Вона душа компанії, і всі знають, що вона як запальничка. Якщо іскра є, то будуть всі сміятись. Це дуже, дуже гарний опис дівчини, яка може бути брендом. І далі У Т П. Жіночий домашній одяг, який надихає на французьку легкість та домашній комфорт. Дуже мені подобається У Т П, оскільки ось ця французька нотка, вона е, дійсно вже вирізняє домашній одяг від е, тисячі інших брендів. Так? Тобто тут я погоджуюсь, що французька легкість – це дійсно як У Т П. Далі тільки треба це в асортименті класно показати, і дійсно це вирізняє. Далі, місія. Хочемо, щоб якомога більше дівчат відчували себе дома красивими, але і не забували про комфорт. Ну, це така слабенька місія, мені би хотілося її трошки доробити, допрацювати. Ось тут дуже багато є про жіночність. І насправді зараз тема жіночності, вона як протилежна темі а, жінки, яка там феміністка, так, вона там хоче боротися за свої права, вона хоче працювати на таких же посадах і так далі. І дуже багато ось тих жіночих, грайливих, тендітних, легких якостей, вони відходять на другий план, оскільки жінка обирає таку боротьбу за себе, за свої права, ріст в кар'єрі, так, і вона набуває більш таких чоловічих якостей, і насправді ось та, ось та жіночність, яка там була у Dior, наприклад, так, вона, вона якось там плавно відходить. А якщо бренд вважає це важливим і хоче доносити до жінок, що повертайтесь до себе, до своєї жіночності, це так прекрасно, то я би, може, навіть більше не про комфорт, бо домашній одяг, він весь позиціонує себе як комфортний одяг. А якщо зачепити тему жіночності, і що а, чим більше розвивається наше суспільство, тим менше жіночності в ньому, оскільки ми в бігах, в активностях, в великій кількості інформації А жіночність – це про легкість, так? Це про насолоду, це про непоспішання і таке інше. Ну, тобто я б звернула увагу саме на цей аспект, навіть соціальний, так? Оскільки зараз соціальні, ну, соціальні теми вони різні, і якщо покопатись, то і тема жіночності, вона така досить глибока. Або, наприклад, зараз є така тема харасмент, ви, може, знаєте, там дивіться Morning Show, це серіал з Різ Уізерспун і, а, боже, як це, Дженніфер Еністон. А, і це про те, що, наприклад, якщо жінка вдягнена на роботу в більш жіночому одязі, то до неї якесь там інакше ставлення. Чому це так відбувається? І жінки це теж мають за це е, виступати, що якщо я вдягаюсь у жіночу якусь блузу, а, і там або сукню, це не означає, що я якась легковажна або ще щось, я просто жінка, і я така, я можу бути жіночною, і я хочу бути жіночною. Ну, тобто я би прям в ту тему пішла. А, не знаю, як це резонує саме цьому бренду, але а, глибше копайте, бо ну, там, бути красивими вдома і забува-, не забувати про комфорт, це, ну, як на мене, місія слабенька. Позиція. Домашній одяг має бути з натуральних тканин, і кількість не означає якість, тому ми за якісний одяг, але лімітований асортимент. А, ну, тут, в принципі, так, але ми трошки позицію змінюємо на ми робимо або не робимо. І ось, наприклад, ми виготовляємо домашній одяг в лімітованій кількості, але, ну, там, дуже якісний, але в лімітованій кількості. Ми вважаємо, що домашній одяг – це про то-то-то, і ми робимо так, так, так. Тобто не треба там, ми тут не, не розтікаємось по древу, а тут конкретно наша позиція. Там ми робимо ось так, все. І ми намагаємось на протязі всього розвитку нашого бренду цю позицію стримувати, тримати, точніше, її за собою і не порушувати свої ж слова. І так, це був такий коротенький екскурс щодо цього завдання. Я дуже сподіваюся, що багато з вас його дороблять, трошки змінять. І пишіть, будь ласка, в чат, що ви його проробили. Я піду подивлюсь, дам вам коментарі. Всім бажаю успіху, і ми переходимо в наступний наш етап і робимо наступні кроки до формування нашого класного позиціонування.